Як не победа? Подожди. Ви що там на приколі всі, или що, ми вже торт купили? Сейчас, подожди, де, Колян. Закривай, наверное, шампанське. Хто надпив? Ізольда Філіпповна. Ну, разбав там ситром и... Ладно, я сейчас договорю, разберемся, да? Так, слышь, а ты вообще кто такие, чтобы такие важные вопросы решать? Просто мнение, да? А хто тобі разрешав його озвучувати? Тут без тебе вже всі давно все решили. Тобі авторитетний чоловік що сказав? Победа, значит победа. Все, сейчас, подожди, Колян. Выливай давай это шампанское и давай сюда бутылку. <laughs> Сейчас один грамотій на неї сяде. Зрадофіл! Від зрадофіла чую.
Еще многое предстоит сделать. Песков поспорил с командиром спецназа Ахмат о победе России в спецоперации. Песков. РФ еще многое предстоит сделать для победы в СВО на Украине. Специальную военную операцию на Украине еще рано считать завершенной. Об этом заявил официальный представитель Кремля Дмитрий Песков. Он заочно поспорил с командиром спецназа Ахмат Апти Алаудиновым. Ранее генерал-майор высказал мнение, что Россия уже одержала победу в СВО.
Хрена себе борзота. Слышь, ти що, забув, хто в лісу хазяїн? Колян передав бутилку, да? Не, ну хто вдруг не поняв вот этот прикол з бутилкою, я сейчас объясню. Це у них такий мемчик є. Такий один, який вони вважають дуже смішним, ровно до того моменту, коли кадировці дійсно кого-то з них не сажають на бутилку. І вони тоді такі: так це подожди, це що? Це не шутка разве що була? Ні, ваша жизнь вообще не шутка. І всі ваші меми, обратите внимание, вони всі обязательно матеріалізуються. Помните, у вас ще один такий смішний мем був про бомбить Воронеж? Так от він давно вже не мем. Но ви можете продовжувати з нього сміятися.
Украинский БПЛА поразил склад боеприпасов под Воронежем. В Острогожском районе Воронежской области началась детонация на складе боеприпасов. По сообщению властей, склад атаковал украинский беспилотник, который был сбит, но пожара избежать не удалось. Жителей близлежащего поселка эвакуируют.
Отакое. Я, слушайте, я коли тільки перше предложение прочитав, я от сразу відмітив якусь таку прям небачену смілость російського журналіста, який дозволив собі написати, що наш безпілотник, оказується, збило. Це, ну, таке вообще впервые в історії. До цього всі наші безпілотники були збиті вообще всі, всі до єдиного. А потім оказалось, що і цей вони теж збили. Отсюда вопрос. А зачем ви вообще їх збиваєте, якщо це на результат вообще ніяк не влияє? Може, ну, наоборот, тільки хуже від цього вам становиться.
В Воронежской области дрон упал на склад боеприпасов. Украина заявила, что уничтожила ракеты КНДР. Беспилотники атаковали Воронежскую область в ночь на 7 сентября, сообщил губернатор региона Александр Гусев в телеграм-канале. В 3:34 ночи Гусев написал, что в Острогожском районе на западе области в результате падения дрона, подавленного средствами радиоэлектронной борьбы, возник пожар, перешедший на взрывоопасные предметы. По словам губернатора, началась детонация, она продолжается.
Бомбить Воронеж! Да, причому, коли Цей мемчик, взятий зі слов чиновників, ніхто ж навіть не розчитував, що це буде делаться вот этим северокорейським гамном, яке зараз у них там по всій області літає, літає, і це абсолютно, кстати, не повод волноваться. Нам така дрянь вже прилітала, можемо вас успокоїть. Там що при точному наведенні, що тако случайно, хаотично літає і прилітає, воно одинаково. Я что-то не понимаю, чого ви панікуєте.
Трассу Воронеж-Луганск закрыли на 54 километра из-за детонации взрывоопасных предметов. В Острогожском районе Воронежской области продолжается детонация взрывоопасных предметов, сообщил губернатор Александр Гусев. Из прилегающих к месту ЧП населенных пунктов эвакуировано несколько сотен человек. В трех населенных пунктах района действует режим ЧС. Полностью перекрыто движение с 51 по 105 километр автодороги Воронеж-Луганск.
А що, ну нормальний такий розльот 50 кілометрів. Зря я цю дрянь, кажись, критикував. Особливо, коли вона полетіла вам на голови. Ну, вам то що, вам же ж не привикать. Ви ж не перший раз уже такі подарки получаєте. Надо б їм, цей, Колян, в качестве призових ще цього лаптя Аладдіна туди закинуть, щоб він їм розказав хоча б про победу в СВО, вони ж можуть не знати, да? Є сомнення, що він согласиться. Ну, чо? Чо, там же бахкає. Це ж вам не по пустим кустам із калашей стрілять. Тут реально може прилетіти.
Под Воронежем эвакуируют несколько поселений из-за детонации взрывоопасных предметов. В Воронежской области расширена зона эвакуации после атаки БПЛА. После подавления беспилотника в Острогожском районе произошел пожар, началась детонация взрывоопасных предметов. Губернатор Александр Гусев изначально сообщал об эвакуации одного села, теперь о вывозе людей из нескольких населенных пунктов.
А вони таки настають, настають, що вони цей безпілотник подавили, подавили, вони, і їх не безпокоїть, що при цьому тоді що-то не б'ється. Що ви його либо не збили, либо ви його не збили. Тут не то, що третього, тут навіть другого не дано. Но це якщо мислити з точки зрения логіки. А вони цю науку, вони оце тільки сейчас, тільки починають потихоньку осваивать.
Живо взю. В Воронежской области второй раз за месяц успешно подавили, сбили беспилотник, который в результате падения повредил взрывоопасные предметы, которые начали детонировать. В предыдущий раз взрывоопасные предметы детонировали 3 дня. Если в Москве есть комиссия очень злых и решительных силовиков, им уже стоит поехать в Воронежскую область и выяснить, кто именно стоит за складированием взрывоопасных предметов в чистом поле и их защитой от воздушных атак. То, что творится по этому вопросу, просто подрыв обороноспособности страны.
Знаєш, чувак, ти би поберіг, може, от этих своїх злих і решительных силовиков, вони ще вам не раз знадобляться. І вони, якщо дійсно сейчас захочуть куда-то влізти, то вони навіть не поймуть, в яку сторону їм в першу очередь надо бігти.
Потому що у вас кругом так. Ви спочатку гордитесь своєю якою-то там гігантоманією, а потім, коли ця гігантоманія абсолютно природна починає здуватися, у них, у тих, хто цією гігантоманією гордився, тут же починається істерика, яка нас, ну, надо признаться, да, потішає сама по собі даже.
Алекс Паркер. Ночью в Воронежской области хохлы с помощью беспилотников уничтожили огромный склад боеприпасов. Детонация идет до сих пор, объявлен режим ЧС. Также под Покровском хохлы тремя бригадами начали контрнаступление, чтобы затормозить и отбросить наши войска от Покровска. Итого приграничные районы в Курской области уже месяц находятся под оккупацией, а гениальный гамбит на Покровском направлении выдохся, ибо не хватило резервов и стремительно Покровск взять не получится. Даже за Селидово придется воевать по-настоящему. И почему я не удивлен?
А я что-то не удивлен, что ты не удивлен. Я тако удивлен, що ти як-то ранувато скис. Твої колеги ще так по інерції продовжують себе утішати якими-то позитивними, як для них, новостями із-под Покровська, но вже починають розуміти, що цю історію лучше додивитися до кінця і не тішить себе лишніми ілюзіями. Що, кстати говоря, нас теж касається, бо ми теж такі. Любим все позбивати, вообще все, да, а потом удивляемся, откуда у нас какие-то проблемы вдруг возникли. Мы ж все позбивали, ми ж знаємо, що нельзя допускать ніяких масових скоплений, нічого. Ні боєприпасів, ні особового складу, ні ГСМ. Ми ж знаємо. І вони знають. Не можуть не знати. Ми їх кожен день цьому учимо.
Резервуары с топливом загорелись после атаки ВСУ в Белгородской области. Резервуары на площадке для хранения топлива загорелись в Волоконовском районе Белгородской области после атаки украинского беспилотника, сообщил губернатор региона Вячеслав Гладков в телеграм-канале. Район расположен восточнее Белгорода у границы с Харьковской областью. ВСУ с помощью беспилотного летательного аппарата атаковали площадку для хранения топлива на территории Волоконовского района. В результате взрыва произошло возгорание резервуаров, написал Гладков. Он добавил, что пожарные тушат возгорание. Информация о последствиях уточняется.
Да вы не спешите уточнять, у вас еще несколько дней в запасе точно есть. Пока воно все само там не догорить, не отстріляє, но от що приятно, уже ні слова про те, що збили, подавили, то есть що то до них доходить, що то. До них не доходить, що, ну, нельзя держать заповнені резервуари в Білгородській області. Коли он Ростовська, Воронежська вже вовсю винімають, так вони далі, їх це не спасає. Но, з другої сторони, їм же ж треба як-то війну воювати. А ми проти, щоб вони її так воювали. А вони по-другому не вміють. Вони вміють рисувати картини тільки такими крупними мазками, і вони зараз скажуть, ну, нам же теж від них прилітає. Нехай не так часто, не так крупно, но теж іноді дуже больно. Ну да, це війна, і у нас немає таких ресурсів, які є У них. Потому ми де можна, беремо хитростю і інтелектом, і це хорошо.
Украина тратит гораздо меньше средств для нанесения урона крупным объектам РФ. Инфраструктурная война обходится Украине дешевле, чем России. Об этом в эфире радио «Комсомольская правда» заявил военный эксперт Михаил Ходаренок, передает корреспондент политнавигатора. Когда мы наносим удары теми же самыми ракетами воздушного базирования, типа Х-101 по объектам в глубоком тылу Украины, то стоимость этой ракеты порядка миллиона долларов. Противник наносит удары по нашим таким же объектам БПЛА самолетного типа стоимостью $1000. За прошедшие 3 ночи в этих ударах принимали участие 1000 БПЛА, сказал Ходаренок.
Тобто вони самі це вже признають. Бо, кажись, починають про що-то догадуватися. А скоро то, про що вони починають догадуватися, може стати для них вообще шокирующей сенсацією, відкриттям. Тому що війна опять виходить на той самий рубеж, не перший раз, коли у них що-то починає різко заканчиваться. А на цей раз це що-то не по одному компоненту. Запомніть ці мої слова, думаю, ми скоро з вами теж побачимо, що стане не меншою сенсацією і для нас з вами теж.